Те, що про нас тут кажуть, що ми тут і сепари, і ми ждуни, і все це, це чепуха. Все це таке такі дурниці. Ми просто у кожного свої такі складні обставини. Просто більшість, більшість тут залишилась таких людей такого віку, як я. Мені сімдесят п'ять.
Вам не страшно?
Да. Ну, ми вже прибоялися. Ми якось отупіли. Ну, до всього звикаєш.
До цього ж хіба можна звикнути, коли загроза життю кругло, от цілодобово можна?
Можна. Можна. Можна.
Виїжджати не плануєте?
Я не планую виїжджати. Я...
Комунікацій в місті ж немає ніяких.
То ми, ми виживаємо без води, без світла, без газу. Магазини працюють, аптека працює, Укрпошта працює. Я отримала пенсію, правда, за третім разом багато народу. Багато народу. І всі такі, як я, і старші. Але я ні, нікуди не поїду. Я нікуди не поїду, у нас, у нас нормально. Ми нормально, ми не виживаємо, ми живемо. Не лякайтеся, це нормально. Якраз, якраз дрон.
Дрон. Дрон полетів.